Ну, я нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. І ми продовжуємо. Стадіон «Авангард», який залишився єдиним спортивним об'єктом на житловому масиві Придніпровський, занедбаний і кинутий на призволяще. При тому, ще у 2016 році міський голова Дніпра Філатов проводив урочистий суботник на стадіоні і гучно проголосив відродження стадіону та його відбудову. Деталі в наступному сюжеті.
У 2016 році влада Дніпра виділила з міського бюджету 1,5 мільйони гривень на реконструкцію стадіону «Авангард». Мер Дніпра наголошував, що у 2017 році розпочнуться будівельні роботи.
В этом году мы выделили на проектные работы в бюджете соответствующую сумму, если не ошибаюсь, 300 тысяч гривен. И начинаем с 2017 года уже саму реконструкцию.
А це відео місцеві жителі зняли у жовтні цього року. Ви бачите, як кози та інша рогата худоба інспектує роботу мера. Кози засмучені. Сьогодні ж, попри обіцянки, стадіон стоїть занедбаний. Місцеві самостійно збираються на суботники і приводять спортивний об'єкт до ладу. Це єдиний стадіон загального користування на масиві. «Авангард» – історичне місце. Тут починали кар'єру легенди українського футболу. Один з найтитулованіших тренерів в історії світового футболу Валерій Лобановський, чемпіон України та фіналіст Ліги Європи Руслан Ротань та інші.
Ми знайшли рішення від 23 лютого про здійснення приватизації шляхом аукціону, але не вказано, що це стадіон, вказано тільки будівлі, їх площа та адреса Євгена Маланюка, 1. Мешканці нічого не знали, не було ніяких громадських слухань, і це було повним сюрпризом для мешканців Придніпровського.
Нещодавно небайдужим мешканцям стало відомо про рішення Дніпровської міської ради передати усі будівлі, що є на території «Авангарду», у приватну власність. Так, 26 січня цього року депутати Дніпровської міської ради прийняли відповідне рішення про приватизацію об'єкта.
Цей стадіон – це моє місце сили. Я тренуюсь тут близько 5 днів на тиждень, коли я у Дніпрі. І мені дуже болить, що цей стадіон буде приватизовано, і це тут буде зовсім не стадіон після забудови. І тут тренуються люди, тому ми маємо його відстояти. Цей стадіон, він є стандарт 400 метрів, швидкісна доріжка. Таких стадіонів не так уже багато взагалі в Дніпрі, тому наша задача – зберегти цю локацію.
Сьогодні на «Авангарді» грають у футбол, займаються скандинавською ходьбою та бігом. З 1999 року тут проводили змагання з регбі, бейсболу та спортивного орієнтування.
Взимку стадіон теж був епіцентром життя, бо тут заливали ковзанку, де грали в хокей та займалися фігурним катанням. Саме стадіон «Авангард» завжди притягував до себе поціновувачів спорту.
Авангард має жити!
Мешканці написали відповідну петицію і просять скасувати рішення міської ради про приватизацію стадіону «Авангард» на житловому масиві Придніпровськ, відновити діяльність стадіону, зробити його реконструкцію та надати громадянам вільний доступ для його відвідування. Мешканці налаштовані рішуче відстоювати власні права на доступ до спортивних об'єктів. Маргарита Сопільняк, Роман Авакян. Новини D1.